Сьогодні у студії «Нового дня» Світлана Діденко, вчитель української мови та літератури. Доброго дня, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Для початку хотіли би дізнатися, чому ви пов'язали своє життя з педагогікою і вирішили навчати школярів української. Можливо, з самого дитинства полюбляєте рідну нашу українську мову.
Я полюбляю мову, але педагогом я стала досить випадково. Ну, мене можна порівняти з казковим героєм. Знаєте, коли герой казки має робити вибір, він завжди на роздоріжжі. І я, як той герой, пішла дорогою іншою. І мене доля водила різними шляхами, тому що мріяла стати юристом, закінчила факультет російської мови та літератури Львівського університету. Але сталося так, що я викладаю українську мову. Це моя доля, це моє покликання. Я йшла до цього довгими шляхами, але я рада, що я знайшла себе.
Тобто ви не шкодуєте, що саме така випадковість сталася у вашому житті і ви саме пов'язали свою долю з педагогікою?
Ну, я думаю, що нічого випадкового в житті не буває. Тому мене вело дорогами різними, але привело туди, куди має бути.
Все не випадково.
Я дуже щаслива, що я там, де я маю бути.
Вам подобається навчати діток української мови, так?
Я взагалі люблю працювати з дітьми, знаходити нові методи роботи і спілкування з дітьми наснажує, дає молодість, і це моє натхнення.
Так як вчора був День української писемності та мови, 9 листопада, певно, поговоримо про милозвучність та красу української мови. Як всім відомо, що українська мова одна із найбільш милозвучних, а ви, як педагог з професійної точки зору, можливо, можете сказати, що надає нашій українській мові такої милозвучності?
Ну, якщо говорити з теоретичної точки зору, то милозвучність ще називають вокалізмом. Вокалізм визначається співвідношенням голосних і приголосних звуків в мові. Ну і якщо так, щоб зрозуміло було, наприклад, в італійській мові на 100 одиниць звуків в мовному потоці розрізняють 48 голосних і 52 приголосних. Чого я навожу італійську, тому що це одна з наймилозвучніших мов світу. І для порівняння, наприклад, в німецькій там 36 голосних на 100 звуків. Українській мові, народно-поетичній, нашій давній українській мові, кількість голосних доходить до 46%, тобто 46 на 100.
Саме це додає такої милозвучності.
Такої милозвучності. На жаль, сучасна українська мова ці тенденції втрачає. Зараз вчені налічують до 42% голосних. Тому тут треба замислитися. Ось. Ну і, звичайно, я думаю, що ще милозвучності мові надає і трошки Наше з вами бачення мови, наше вміння спілкуватися мовою. Тому що якщо мова не зовсім чиста, не можна її назвати милозвучною. Тому тут по-різному можна це питання освітлювати. Все залежить від нас.
Здавалося б, рідну мову вивчити ідеально легко, але, певно, є певні труднощі, якщо говорити, скажімо, про шкільну програму.
Труднощі є завжди. Мова – це таке явище, яке ніколи не стоїть на місці, і вивчити її досконало не можна. Ми вчимося все своє життя, і мові також. Шкільна програма з мови, я не можу сказати, що перенасичена. Вона вже стала, і зараз навпаки йде тенденція до зменшення навантаження дітей з мови. От. Але труднощі знову ж в тому, що ми живемо в умовах білінгвізму, що нам важко відмежовувати нові слова, запозичення, кальки з російської. Ми дуже часто тими кальками зловживаємо. Ось тому треба уникати цього.
Напевно, той, хто використовує такі кальки в словах, важко їх забрати, сказати, що не можна їх використовувати, якщо говорити про діток у школі.
Ну, справа в тому, що навіть не те, що важко забрати, просто не зважають люди на це, і вони не бачать, що це калькування. Ну, наприклад, скатертю дорога. От ми всі говоримо це, так? Це вже настільки звичний нам термін. Ось, а в українській мові є гарний відповідник «баба з воза коням легше». Ось, в ліс рубають, тріски летять. А в українській мові є гарний відповідник, про який майже ніхто не знає. Де борошно, там і порошно. Ось, тому треба не боятися заглядати в словник, як казав Рильський.
І дізнаватися, щоразу можна дізнатися щось нове і не менш милозвучне, навіть більш милозвучне.
Звичайно.
А щоразу з'являються нові правила вимови та правопису певних слів. А можливо, ви знаєте такі нові слова, можливо, є, що використовуються, і чи застосовуються вони у шкільній програмі, чи враховуються вони в шкільну програму щоразу?
Звичайно, шкільна програма – це ж не тільки вивчення теорії, так? Це практика мови, застосування мови в житті. І сказати, що нові слова, звичайно, вони є. Мова, я вже повторюся, явище не є стале. Одні слова відходять, інші приходять в мову. Але ті слова, про які ви зараз кажете, що вони нові, вони далеко не нові. Ну, вважалося ж одного часу, ну, років 10 назад, так, що багато слів завдяки, власне, телебаченню з'явилося, ну, якихось дивних чудернацьких. Так от ті дивні чудернацькі, в лапках, звичайно, слова, це слова галицького діалекту.
Забуті вже давно старі.
Забуті, давно забуті, навіть не галицького діалекту, правильніше, галицької групи мови. Але справа в тому, що в українській сучасній мові багато слів не тільки галицької групи. Ось, поряд існують слова як східної групи мов, так і західної групи мов. Ну, але якщо говорити більш точно, предметно, то Такі слова давно забуті колись, зараз стали загальновживаними. Летовище, ми всі знаємо, що це аеродром. Світлина, ми знаємо, що це фото. Так, фільмувати, робити відеозйомку. Тобто це слова, які ще кілька років назад були новими і дивними. Зараз вони стали загальновживаними. Просто чим більше слово вживається, тим воно звичніше і вже не викликає якогось подиву.
Тому потрібно більше використовувати таких слів, заглядати в словничок.
Свої слова. Словник, так. Це пишний яр, а не сумне провалля, знов цитую Рильського.
А шкільна програма з української мови, вона досить обширна, велика. А які труднощі виникають у школярів? Можливо, є теми, які найбільш важче даються школярам, якщо говорити про різні категорії, напевно, бо про одну категорію загалом не можна говорити.
Кожна дитина, звичайно, по-різному сприймає різні теми. Але ви розумієте, якщо дитина любить мову, якщо вона йде на урок з радістю, то найважча тема стає найбажанішою. Я знаю по собі, що чим важча тема, тим хочеться краще її засвоїти. Але серед таких важких для сприйняття дітей тем є фонетика, випадки асиміляції в мові, числівник завжди вважається одним з найскладніших явищ в мові, відмінювання числівників. Тому прошу само якраз і телебачення вживати правильні форми тих чи інших числівників, щоб дітям правильні давати установки.
Так, звичайно, тоді будемо побільше числівників вживати у своїх словах. А якщо перейти до підготовки до ЗНО, адже це зараз наразі актуально, діти вже починають активно готуватися. На що потрібно звертати школярам при підготовці саме до зовнішнього незалежного оцінювання?
Половина успіху – це, звичайно, добре навчання. Чому? Тому що всі питання зовнішнього оцінювання складаються на основі шкільної програми. Тому якщо дитина успішно вчиться, то, звичайно, боятися їй нічого. Рекомендувала би, як педагог з великим стажем, пройти зовнішнє оцінювання пробне, тому що дитина побуває в умовах, в яких будуть відбуватися тестування, і перевірити свої знання заздалегідь, щоб відкоригувати їх ще за той певний період, який залишається. Ще, звичайно, треба дуже-дуже уважно переносити відповіді в бланк. А так, взагалі-то, вірити в себе і у всіх все вийде.
А коли потрібно починати готуватися не лише з 11 класу, адже знаю, що багато школярів тільки 11 клас розпочався і починають готуватися. А можливо, треба раніше розпочинати підготовку?
Ну, якщо дитина навчається систематично і гарно, то вона готується з 5 класу, може ще і раніше. Ось. Але система підготовки Звичайно, це 10-11 клас, коли можна не поспішаючи повторити всю програму, систематизувати. Ви ж розумієте, що чим менше часу в дитини, тим більша каша в голові може залишитися після такої підготовки. І просто в паніці можна наробити тих помилок, яких дитина могла би не допустити.
А як ви вважаєте, краще готуватися до ЗНО, взагалі до будь-яких екзаменів в групі, чи легше все-таки, коли один на один з вчителем?
Тут залежить все від дитини. Можна в групі однокласників, але підбирати таких однокласників не близьких друзів, коли <laughs> ця підготовка перетвориться в обговорювання якихось новинок. Ось, а підбирати за інтересами можна в групі, можна в класі, якщо клас налаштований на підготовку, можна. Якщо дитині легше один на один з вчителем, чому би ні? Тут все вирішує сім'я, дитина, педагоги, все на розсуд.
А як ви вважаєте, краще готуватися будь-які завдання вправо виконувати, чи суто виконувати тести, і вже яка в тебе помилка, і тоді вже її виправляти, вивчати цю тему?
Ну, я прихильник підготовки системної. Тести – це просто, ну, є таке слово, так, натаскування на виконання результату. Він не завжди тест може повторитися. Тобто все-таки, щоб добре скласти тест, треба мати системні знання, треба орієнтуватися в матеріалі, наслідкові зв'язки якісь шукати. Тому що я переконана в тому, що мова явище дуже логічне. І ось ці логічні зв'язки можна легко знайти.
А як гарно підготуватися до написання твору? Адже певна частина ЗНО – це є твір. А як готуватись? Можливо, потрібно щось читати додатково, художню літературу, чи, можливо, народні приказки, прислів'я і на фоні нього розвивати тему?
Угу. Ну, це не зовсім твір. Це форма роботи називається власне висловлення. Тобто дитина повинна продемонструвати вміння висловити свою думку, аргументувати її, довести і зробити висновки. Тому тут особливої творчості художньої не потрібно. Треба вміти логічно викладати свою думку. Ну, а для цього просто тренуватися. Є багато тем, є багато довідників, які в цьому допоможуть. Треба читати літературу, хоча б шкільну, для того, щоб вміти навести приклади, знатися на біографіях відомих людей, орієнтуватися в...
Хто що написав, можливо?
Ну, звичайно. Звичайно, буває, діти допускають помилки технічні, коли плутають автора, назву твору, жанр. І обідно, коли через таку технічну помилку дитина втрачає бали, тому що вже на найвищий бал така робота не може бути оцінена.
Ну, але ніхто від помилок не застрахований, хоча треба їх намагатися уникати. Для цього знову ж треба більш чітко орієнтуватися в програмі.
А в шкільній програмі є чимало творів, які також є і в ЗНО, і взагалі які потрібно прочитати, деякі з них вивчити. А чи встигаєте ви за весь рік, скажімо, якщо брати 11 клас, пройти цю всю програму і одночасно готуватися, проводити пробне тестування, проходити?
Звичайно, можна. Можна все встигнути.
Головне бажання.
Так, звичайно, було б бажання. 11 клас програма не перенасичена. Щоб повторити літературу за попередні роки, адже ж програма зовнішнього оцінювання – це не лише 11 клас, це починаючи з 8 класу література саме виноситься. Все встигається, нічого складного немає. Є багато довідників, які в цьому допомагають.
Будемо сподіватися, що все-таки школярі здадуть гарно, на відмінно всі екзамени, всі іспити. І на завершення, що ви могли б побажати нашим глядачам, як школярам, так і дорослим, адже вчитися ніколи не пізно, і дорослі також вивчають, зокрема, українську мову.
Я хочу побажати всім, по-перше, гарного дня, доброго настрою, любити свою мову і додавати до свого іміджу ще бажання розмовляти гарною, чистою українською мовою. Всім гарного дня!
Дякуємо вам за візит у нашу студію, а глядачам нагадаю, що у нашій студії сьогодні була Світлана Діденко, вчитель української мови та літератури. Дякую вам за візит.